Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки. Сьогодні в відео я хочу вам розповісти про сидерати, що це таке, навіщо їх сіяти, їх користь для ґрунту, їх користь для рослинок. Тому, кому буде цікаво, дослухайте моє відео до кінця, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Це рослини, які вирощуються для закладання в ґрунт ще в зеленому стані. І поступово потім вони перетворюються, ці залишки всі перетворюються на компост і у ґрунті коріння перетворюється на гумус. Це біологічне добриво, яке зберігає структуру ґрунту і збагачує ще ґрунт різними поживними речовинами, різними макро- і мікроелементами. Сидерати запобігають промерзанню при заморозках ґрунту, розмиванню дощами, перешкоджають розростанню бур'янів, відлякують різних шкідників, запобігають поширенню гнилей, парші і різних захворювань рослинок, роблять ґрунт пухким і легким. А ще після скошення, хто садить навесні, це дуже гарна мульча для ваших грядок. І от якщо підвести підсумок, то головна перевага вирощування сидератів – це природні процеси, які безпечно відновлюють виснажений ґрунт і всього за кілька місяців, за дуже короткий термін. Тому я вважаю, що хто не користувався ще сидератами, спробуйте, вам дуже це сподобається. Я зараз на своєму прикладі трішки вам покажу, як сіяти і що я роблю з насінням сидератів. Є різні сидерати, зазвичай кожна рослина вимагає свого сидерату. Оце я вам зараз показую сидерат, який я посіяла 10 днів тому. Це тут знаходиться у мене олійна редька і гірчиця. От. Я ще хочу сказати два слова про групи, які бувають сидерати. Є злакові, це озиме жито, пшениця, овес. Вони стануть в нагоді, якщо треба збільшити кількість калію в ґрунті. Капустяні – це оце біла гірчиця, редька олійна, озимий та ярий ріпак та інші. Оце у мене зараз капустяна посіяна, ви бачите капустяну групу. Для чого? Вони збагачують ґрунт фосфором і сіркою, пригнічують ріст бур'янів, і біла гірчиця навіть відлякує слизняків від дротяників та інших шкідників. Підходить потім вона, ця грядка, для посадження картоплі дуже добре. І також ще є бобові сидерати, це конюшина, люцерна, горох та інші. Це для збагачення ґрунту азотом. Його навіть називають цей бобову групу як природним замінником селітри аміачної. Підходить для грядок під перці, баклажани, гірки, картоплі, помідори. І окремо я хочу сказати вам про фацелію. Друзі, отак от виглядає фацелія.
Вона мені подобається більше, ніж за всі, що я вам називала. Хоч вона сама дорога, але після неї можна саджати любу основну рослину. Одне, що у мене почва кисла, тому я її приміняю. У кого почва не кисла, її не приміняють, бо вона розкисляє. Отак от берете і сієте плотненько цей сидерат. Отак от, бачите, розкидали, потім берете обережно так от грабельками це все зариваєте. Я перед тим, як посіяти, бачите, пролила земельку, бо вона дуже суха. А на суху землю воно, як ви зверху не політе, воно все одне буде сухо. Отак от обережно все це зариваєте. От. А потім іще зверху потрібно пролити ще або шланги, або із поливалки. І ще пролити потрібно цю свою посадку. Потім воно буде рости, і туди в осінь, якщо викине бутони або квіточки, ви зріжете перед зимою це все. От. Якщо не викине, нічого не робіть, і воно піде до весни, буде так під снігом, а потім ця грядочка перекопається і буде дуже добра. Ґрунт буде збагачений мікро- і макроелементами. Тому я бажаю вам гарних врожаїв, бажаю здоров'я. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки. До побачення.